Wish we could turn back time to the good old days when the mama sing us to sleep, but now we're stressed out. Wish we could turn back time, oh, to the good old days when the mama sing us to sleep, but now we're stressed out. Wish we could turn back time, oh, to the good old days when the mama sing us to sleep, but now we're stressed out.
Привіт! Це новий формат відео, і тепер я буду трошечки по-іншому вкладатись в контент і редагувати його всякими приколяхами. Уа. Бо мені набрид цей формат Тіктоку, мені набридли всі несмішні шмішнявки, і все одно я хочу робити відео, щось привносити в цей світ, але зробити це більш якось вдумчиво, якісно, з якоюсь такою творчою енергією, знаєте. Тому я <laughs> вирішила ускладнити собі життя і записувати от саме так, з відеомонтажем. І я хочу трошечки більше все-таки показувати себе з творчої сторони, бо я художник і графічний дизайнер, і тому тепер цей канал буде, напевно, більше пов'язаний з цією моєю стороною. <laughs> І крім цього, я ще повинна зробити відосик по The Longest Journey і показувати свої анімації, бо, блін, в мене так багато крутого, а я, блін, сижу і просто тіктоки записую. Ну що це таке? Треба змінюватись, треба еволюціонувати. І їсти поменше макчикенів. На цьому цей тестовий відосик сьогодні усьо. Побачимо ще наступного разу. Дякую за увагу і гарного вам дня, вечора і ночі. Чому воно не працює так, як мені треба? Why isn't it working?